Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз, Кубок Білі Джин Кінг, жіночий турнір. Не знаю, як для вас, але для мене завжди було дуже проблематично запам'ятати, як і скільки треба виграти, щоб пройти далі і щоб вам зарахували перемогу в командному такому турнірі, як Кубок Білі Джин Кінг. Поки я розібрався, пройшло ну майже, скажімо, декілька годин, майже півдня. Але я все ж таки розібрався. Розібрався в групах, розібрався в всій цій жіночій командній ієрархії, табелі о рангах, як то кажуть, сітка всіх рівнів Білі Джин Кінг цього кубку. І е, навіть я вже на четвер, на десяте квітня, перший день вже групових кваліфікаційних матчів, де тільки переможеця команда виходить в фінальну частину. Як я вже і доводив до вашого відома раніше в попередніх відео, я навіть зробив декілька прогнозів і хочу поділитися з вами своїми думками. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS, хто цього не зробив до цього моменту. І також хочу нагадати, що ваші дорогоцінні вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка майстер-класу нашій спільноті. Дякую всім вам. Отже, дивіться, найважче мені було вибрати переможця в протистоянні першому десятого квітня в четвер між командами Польщі і Швейцарії. Це наша група Є. А Україна вже буде починати з п'ятниці з одинадцятого квітня. десятого я поки що беру на четвер, на десяте квітня, щоб не заплутатись. Отже, десятого квітня в матчі е, трьохматчевий Трьох, трьохматчеве протистояння. Дві одиночних і одна гра парна. Це буде протистояння Польщі. Так от, е, дають букмекери перемогу Польщі один шістдесят дев'ять. Перемогу Швейцарії один, о, вибачаюсь, два десять. два десять. І я вважаю, що це, е, оце протистояння Швейцарії і Польщі найважче для виявлення переможця. Так, е, на боці полячок е, рідне, рідна площадка. Тому що в Радомі, в Польщі, буде проходити всі матчі нашої групи Є. І для мене це було важко, але я вирішив тут взяти, що не буде впевненої перемоги жодної з команд. Е, сухим счот не буде. Ні, ні два нуль, ні три нуль не буде. Буде або два один, або один два. Це мій прогноз на протистояння Польща-Швейцарія. Далі, дивіться, хочу запропонувати непоганий трійник експрес. Невеличкий, але коефіцієнт достатньо ем, достойний, як то кажуть. Трійник в матчі Чехія-Бразилія. Я беру перемогу Чехії. Далі Казахстан-Австралія. Перемогу Казахстану я беру. І Німеччина-Нідерланди я беру Німеччину. Німеччина один п'ятдесят дев'ять, Казахстан один тридцять вісім і Чехія один тридцять чотири. В сумі загальний коефіцієнт получається у мене два дев'яносто п'ять. Дуже непоганий, я б сказав, це такий трійник крутий. Майже трійка на трійник. Далі, дивіться, далі йде дві одиночних ставки. Дві окремих. Два ординара. Я хочу ризикнути, друзі, ризикнути дуже е, круто хочу. Е, настільки круто, що коефіцієнти говорять самі за себе. Отже, я вибираю в протистоянні десятого квітня Канада-Румунія, перемога румунок три сімдесят п'ять. Хочу взяти румунок. Так, е, далі дивимося. До речі, е, це протистояння буде проходити в Японії. Тут е, група А, перша група, Канада, Румунія, Японія. Так ось, десятого квітня грає Канада, Румунія. Я вибираю Румунію. Наперекор долі. три сімдесят п'ять. І ще один е, такий у мене ординар, і ще більш крутіший. Е, грають у третій групі, у групі С, в Братиславі. Я розумію, що Словаччина грає вдома. Це плюс. Але мені, я подивився, мені ось цей перемога Словаччини один нуль три. Взагалі три відсотки. Це настільки мінімально, що це, е, якщо вірити, це сама впевнена перемога Словаччини. Але коефіцієнт навіть не один і три, а один нуль три на Словаччину. Розумієте? І я вирішив тут піти наперекор всім теоремам, всім законам і всім направленням. Я беру перемогу данських дівчат. Так, я хочу взяти Данію. Перемогу. Коефіцієнт вісім і три, шановні. вісім і три на Данію. Так, я розумію, шансів у мене мало, але я за Данійок хочу повболівати і е, отримати отакий, я би так його назвав, прогноз адреналин. Румунія три сімдесят п'ять, окремо ординар. Данія окремий ординар вісім і три. Ну і такий тройнічок Чехія, Казахстан, Німеччина. Це в перший день, десятого квітня в четвер. два дев'яносто п'ять тройник. А Польща, Швейцарія е, сухим рахунок не буде три нуль. Буде або два один, або один два.
Ось такі у мене пропозиції, плани і прогнози на перший ігровий день Кубка Білі Джин Кінг основної елітної е, частини цього турніру, де найкращі збірні зібрані і будуть останню кваліфікацію проходити перед фінальною частиною. Е, я так думаю, десь ближче до жовтня буде проведена фінальна частина Кубка Білі Джин Кінг. Я коли е, точно з'ясую вже всі дати проведення, вже ближче до фіналу будемо готуватись. Цього року я тільки знаю, що в Китаї буде, тому що Китай вже посіяний там у фіналі, і мину, минуло чемпіони це італійки також, як я і казав. Отакі в мене думки, друзі. Можливо, хтось хоче підкоректувати, змінити мої думки і внести свої корективи. Буду чекати в коментарях. Жміть вподобайки. Дуже прошу вашої участі і підтримайте україномовний контент, тенісні прогнози. І також чекаємо, коли наші дівчата вступлять в бій одинадцятого в п'ятницю. Це дуже важливо. І саме головне, друзі, хто ще не підписаний на нашу спільноту, на наш YouTube канал MASTER CLASS, підписуємося прямо тут і зараз. Дякую за увагу, за вашу активність і підтримку, як завжди, і за ваші перегляди. До наступної зустрічі. Буде щось цікаве, новеньке, буду обов'язково ділитися з вами своїми планами, думками і варіантами прогнозів. Слава Україні! Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!